Доброго часу, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. Зараз ви в кадрі бачите щось незвичне, адже найчастіше я розповідаю та показую своє в'язання. Але ви знаєте, наші українські дівчата, вони дуже-дуже талановиті. Вони співають гарно, вони шиють гарно, вони вишивають, вони в'яжуть гарно. В березні місяці, в нашому шаленому тижні стартів, я планувала розпочати вишивку. Але, як згодом виявилося, не тільки я. Тому Оленка Буганова з каналу Elena Buganova handmade вирішила створити спільник з вишивки. А він називається «Вишивка як код нації». Чому саме так? Якщо ви згадаєте ще шкільні уроки історії, дуже давніх-давніх часів, то доісторичні люди малювали на скелька, на скелях малюнки. І це була як інформація, як повідомлення до наступних поколінь, як правильно треба полювати, як правильно треба рибу ловити, або якісь події сталися. І ось так поступово інформація передавалася від покоління до покоління. У Редьярда Кіплінга навіть є така дуже цікава казка для дітей, я вже не пам'ятаю назву, бо дуже давно читала, де батько і дитина спілкуються мовою якихось знаків, і вони надумували навіть свої знаки, тобто про, прообрази наших сучасних літер та цифр. З часом люди почали не тільки собі шити вироби, та якось його прикрашати, не просто прикрашати, а якось додавати свою родзиночку, або як рід відзначався, або побажання миру, щастя, добробуту якійсь сім'ї. Тому вишивка – це не просто вишивка, це не просто прикраса. Це, як Оленка сказала, це код нації. У цьому спільнику планується щось вишивати, неваж, неважливо по канві, чи по пошитому, чи по в'язаному полотну, це не має значення. Має значення тільки вишивка. Також в цьому спільнику допускається в'язання жакардом, використовуючи елементи вишивки. Вишивка вона має, вона може бути як геометричною, так і рослинною або тваринною.
Також є вишивки, де різні портрети, ікони, ви знаєте, вишивають, святих, янголів-охоронців. Все, тобто вишити можна все. Та одразу прошу вибачення, що відео стало темним, тому що моя лампа почала мигкотіти, і для того, щоб вона дуже блимкала в очі, я її вимкнула. Вишивати я почала дуже в зрілому віці. Спочатку я познайомилася з пазлами. Це мені було цікаво, мені це було потрібно, скажімо так, поради лікаря з певних обставин. І от я починала з маленьких пазлів, з маленьких наборів, це було цікаво. Потім я вже дійшла до тисячі штук в пазлах в наборі. І це мені стало вже не вистачати, бо дуже швидко закінчиться. І ось тоді я згадала, що є такий вид рукоділля, як вишивка. Але я ніколи не вишивала хрестиком. Що ж робити? Подивилася, почитала, колись когось бачила, <laughs> як хтось робить. Тобто мене ніхто не вчив, я самоучка. І от я купила перший набір. Ось він перед вами. Ось такі жовті троянди. Я вам хочу показати, що, як я його починала в'язати. А в'язати я цей, ці троянди починала як в'язання жакарду. Бо в'язання жакарду я вміла. Так, дивіться і не лякайтеся. От зараз ближче навіть піднесу, щоб ви побачили. Бачите, скільки протяжок. Так. Але потім мама подивилася, а вони колись вишивали зі своїми сестрами, але гладдю, не хрестиком. І вона сказала, що виворітна сторона, сторона вишивки повинна бути як і лицьова, тобто без усяких протяжок. І почала я далі вдосконалювати свої вміння, щось вишивати, щось виходило, щось не виходило. Не всі роботи, звичайно, в мене є на руках, вони не всі в мене збереглися. Деякі продала, деякі, але більшість я подарувала. Потім я почала виписувати журнали, дивитися, надихатися. І доньці сподобалась ось така серветка. Вона попросила, аби я її вишила. Я вже не пам'ятаю, яка це саме робота за рахунком, але подивіться, як у мене вже виходила ось тут виворітна сторона. Так? Тільки видно, де кінчики були. Ось виворітна і ось лице.
В школі <laughs> моїй доньці на уроках праці вони почали вишивати. Ось цю серветку ми робили з нею разом. Не лякайтеся, їй вже років, років, років. Я не, <laughs> так, не пам'ятаю, в якому класі. Мережку робили ми разом. Де я трошки, де вона трошки. Метелик цей вишивала я, а жовто, жовтий метелик це вишивала доня. Я вам показую виворітну сторону. Бачите, як гарно, коли хтось вміє вишивати і він підказує. Ось така наша спільна робота з Донею. Ось таку серветку-доріжку ви мене вже бачили у відео, яке присвячено обом спільникам. Кольоровий рік та шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Цю серветку я також сама вишивала. Ось ви бачите виворітну сторону. І краї я не підшивала, а ось обробила ось таким швом. Господи, я вже, я, я вже не пам'ятаю, як це шов називається. Можете написати, якщо згадаєте. І краї я обшила ось таким бахромою, так буде <laughs> російською. Так, минув час, і я почала вишивати рушнички. Ось такий рушничок до Спасу я вишивала на канві за малюнками. Це вишивка в мене акриловими нитками. Ось, о, так, щоб вам було видно, це низ. Знизу бахрома, збоку мережка. Ось. Це в мене виворітна сторона. Дуже погано його прасувати, тому вибачайте, що трошки пожмакане. На той час у нас були тільки акрилові нитки, тому більшість моїх робот саме того періоду вони були вишиті акриловими нитками. Згодом я спробувала бавовняні ниточки, хоча я спробувала відпрасувати, але все одно так не виходить, не вистачає того, що мені, ну, не вийшло трошечки. І так, це я вишивала вже пасхальний рушничок з бавовняних ниточок. Так, от дивіться, анютини глазки, хрест, янголятка, вербичка. Це лицьова сторона, а це виворітна сторона. Зараз я вам проводжу в кадрі виворітну сторону моєї вишивки.
Минув час, і мені схотілося спробувати вишивати на рівному полотні, без канви. Тоді вже я трошки почала дивитися інколи YouTube, ще багато читати в інтернеті, та дізналася, як це мені зробити. То було декілька варіантів. Нашити шматочок канви, по ній вишивати, а потім висмикати оці ниточки, або купити канву, яка ну, розтворяється, да? Яка розтворяється у воді, і так її не буде. В моєму арсеналі була тільки просто канва. Я, канва. Я її приметала до ось цієї серветки та почала вишивати. Висмикувати, звичайно, це було ще той квест. Бо десь попала, десь не попала. Тобто висмикувати було дуже-дуже важко. От зараз вам покажу. От бачите, от трошечки. Це поганенько виходило. І пінцет став в пригоді. І все. Так, це лицьова сторона. А ось так виглядає виворітна сторона моєї вишивки на ось такому <laughs> полотні. Машинки в мене ще, ще я не могла шити машинкою, тому я оце, таку стрічку пришивала вручну. Вона, ця серветка в мене вже давно-давно в роботі, треба вже давно-давно її змінити. Ви бачите, що вона в плямах, бо користувалася. Так. Якщо вийшла вишивка на тканині за допомогою канви, то, як ви розумієте, що для в'язальщиці вона вив'яже будь-що що, що-небудь, так і для вишивальниці можна вишивати не тільки по канві. Знов таки, це натуральна тканина, вона дуже погано прасується, тому краї будуть пожмакані. Ось таку троянду чайну я вишивала не на канві. Це планувалася в мене подушка, але вона ще ніяк в мене не завершиться. Це лицьова сторона. А ось так виглядає виворітна сторона моєї чайної троянди. Як ви самі розумієте, що вже як вишиваєш не тільки по канві, по тканині, то колір канви перестає мати значення. Тому для іншої подушки по чорній канві я вишила ось таку сову. Так.
Цю схему я собі роздруковувала з інтернету та вишивала. Зараз переверну, покажу виворітну сторону. Ось така виворітна сторона. Дуже складна вишивка, не тільки тому, що по чорній канві, а й тому, що дуже багато одиноких хрестиків. Дуже-дуже багато хрестиків були по одному. Я дуже довго це робила, вишивала. Цю, і цю ж сову я вже вишивала, коли вже носила для роботи окуляри, бо зір трошечки став тікати від мене. І для того, щоб мені було краще вишивати, я брала не тільки окуляри, мені їх було дуже мало, а ще додатково брала лупу. Тоді хрестики було в мене дуже видно, як це зробити. Зараз вам піднесу, покажу, що дуже дрібна канва. От, і кожен хрестик, щоб дуже гарно виходив. От. А от подушку, ну, не бачу я поки що, як її мені зробити, є з чого зробити. Майже є, <laughs> бо машинки в мене ще теж вдома немає. І багато ще робіт в мене, звичайно, додому не повернулося. Ну, нічого, зараз ми покажу тільки те, що трошечки вдома залишилося. Так. Це частковий огляд тих моїх вишиваних робіт, які в мене є. Але, але наш проєкт не про готові роботи, а про те, що ми плануємо вишивати. Однією з моїх задумок була вишивка по чорній канві. Чи буду я це робити зараз, чи ні, я ще трошечки поміркую. Канву ви бачите. Я хочу завершити розроб... вишивку свого великопосного комплекту. Він складається в мене з серветки, маленького рушника, а це треба вже доріжку вишити. В рушник трошечки в іншій темі. Це така перша робота для цього комплекту. Серветку я вам зараз не покажу, вона не зі мною. І, мабуть, доріжку я все-таки розпочну вишивати. Зазвичай це буде дуже-дуже довго. Я це планувала ще в минулому році зробити. Трошки було не до цього. Це перший мій план. Також в мене є заготовка для чоловічої сорочки. Причому не просто заготовка.
А я вже до неї позаминулого року приклеїла дублерін. У мене й нитки є, все є, ну, якось треба зібратися. Можливо, тому що в мене є розпочата вишивка сорочки в блакитних тонах гладдю. Ну, вона мені не дуже подобається, тому я її, дівчата, тому я її показувати не буду. І ось, обиравши цю вишивку, я також планувала зробити в синіх тонах, але чомусь мені тоді здалося, що краще зробити в червоно-чорних тонах. І оце я розмірковувала, бо не знала, в яких кольорах ми її, мені її робити. Тому вона дуже довго в мене лежала. І є ще на габардині ось така заготовка для жіночого плаття. На білому фоні вишивається різними відтінками сірого кольору. Сукня повинна вийти дуже-дуже гарною. Але знов-таки, треба налаштуватися та вишивати. Зазвичай всі ці три роботи, які я вам показала, в цьому проєктові не вийде зробити, бо цей проєкт буде у нас тривати з першого березня по дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Можливо, він подовжиться, можливо, буде ще не один, можливо, і поза проєктами це буде продовжуватися вишивка, можливо, навіть не в цьому році. Час покаже. В цьому проєктові планується два звіти на місяць, п'ятнадцятого та тридцятого числа. Але чому саме до дев'ятнадцятого травня? Третій четверг травня місяця, а вже декілька років, це в нас день вишиванки. У дві тисячі двадцять третьому році це припадає, третій четверг місяця припадає на вісімнадцяте число. Тому вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року це день вишиванки, а дев'ятнадцятого травня в нас вже будуть виходити звіти. Хто встигне все вишити те, що він запланував, той покаже готову роботу. Скоріш за все, я не встигну вишити, бо вже березень, ще трошечки потепліше та почнуться тренінги на вгороді. І хоч городу в мене немає, але в мене є сестра, якій треба допомагати, потім звідти додому брати. <laughs> Це так, приказка трішечки. Так, і тому, ну, що встигну, то встигну.
Що можна в цьому проєктові вишивати? Можна вишивати будь-яку річ: сорочку, плаття, рушник, серветку, пасхальний, пасхальний рушник, тобто усе, що вам заманеться, усе можна вишивати. Ви не вмієте вишивати, але вам подобається вишивка. Саме час щось спробувати. Є дуже багато невеличких наборів, які можна накупити та спробувати. Адже знову вам покажу свій, свою першу роботу. Вона дуже недосконала, але вона моя перша робота. І тому, якщо ви не вмієте, нічого страшного немає. Можна навчитися, аби було бажання. Також в цьому проєктові, так, відступаємо, <laughs> повертаємося до проєкту. Також в цьому проєктові е, ми будемо розповідати, що про вишивку, історія її виникнення, що означає той або інший малюнок. Сьогодні я вам не буду про це розповідати, бо я ще не знаю, що я буду робити, аби потім розповідати. Одне можу сказати, що блакитні кольори – це кольори Слобожанщини. А я сама з Харківської області, зі Слобожанщини. Зараз під відео ви не побачите посилання на організатора, у нас же є спонсори та учасників даного проєкту, бо ще створюється список. Приєднатися до нас зазвичай можна. Знову повторюсь, можна вчитися, можна показати свої перші спроби. Ми всі недосконалі, ми всі чомусь вчимося. А разом це набагато краще, адже дівчата вам покажуть свої роботи, свої плани, що вони хочуть зробити. І якщо якось, якесь буде питання, обов'язково вам допоможуть порадою або щось коротеньким відео. Я не знаю, дівчата, це так, мої вже домисли на тему спільний проєкт «Вишивка як код нації». Можливо, ви якусь цікаву історію зі своєї родини розповісте. Можливо, у вас десь лежать вишиті вироби вже двадцять років. Вони вже не товарного, як кажуть, вигляду. Вони вже можуть бути і з плямами. От, вибачте, і я вам показувала вже трошечки роботу з плямами, бо їй дуже багато років, воно користалося. Можливо, не буде десь порване, можливо, це буде якийсь шматочок цієї вишивки, адже в багатьох музеях етнографії саме за такими шматочками відтворюється майже весь малюнок. Навіть кольори, ви розумієте, навіть кольори, вони дуже багато про що розповідають. Колись, коли я тільки починала займатися вишивкою, мені дуже подобалась борщагівська вишивка, бо там дуже багато чорного кольору.
<laughs> Так, я, я просто була в захваті. Може, тому це надихнуло мені, мене вишивати на чорній канві, бо це дуже-дуже-дуже-дуже гарно. <laughs> Мої любі, що ж, я вам про свої плани трошечки розповіла. З чого я почну, я ще не знаю. Але сподіваюся, що це буде, можливо, усі три процеси одразу. І таке може бути. Можливо, це буде тільки один процес. Як прийде натхнення, зазвичай ви все побачите. На цьому, любі, я завершую своє вступне відео до спільника Оленки Буганової «Вишиванка – це код нації». Я бажаю усім миру, спокою, натхнення, віри тільки в найкраще. Творіть красу, і краса буде поруч з вами, навколо вас. Вона буде йти від вас, як, от, як потік живої води. Творіть, любі, неважливо, що ви будете робити руками, але саме через творчість ви допоможете не тільки собі, а й своїм оточуючим. Я не знаю, який вид рукоділля вам подобається, можете написати про це в коментарі. Одна людина не може усім одразу займатися, але буде дуже цікаво дізнатися, який вид рукоділля подобається. А може це не рукоділля, а може це аплікації, а може це квілінг, а може це орігамі. Що вам подобається? Робіть. Робіть це із задоволенням. Позитивні емоції повинні бути кожного дня, навіть під час війни. До зустрічі, мої любі, до п'ятнадцятого травня. І ви побачите, що я розпочала вишивати.